Всем привет. В общем, дошли руки до нашого трактора. Чуть-чуть розгреблися з сіном. Решили вже надо красить, бо і літо кончиться, а трактор буде не покрашений. Постоянно в роботі, в общем говоря, то дожді, то в роботі. Ну, в общем, вчора помив усе, вже обезжирив, позаклеював, помив від мазути отим даймером. Тоже там літра, щось його стоїть двісті, двісті вісімдесят гривень. Ну, щось таке. В общем, одмиває чітко, усе зачухав, де зачухувалося, де, звісно, бувало такі, що міста є, не підлізеш, ну, а що поробиш? Розбирати я не, я на тому розбирав стекла, витягував, я красив, а на цьому я не рискнув, то що я отам два дня оті стекла вставляв, в мене нервів на пределі були. Ну, в общем говоря, це таке. Тут я вирішив просто обклеїти і все. Пообклеював теж, де фари, стартер, ну таке. Ручку он де нове. Все, що нове, пообклеював, щоб не дуже його замазати, а естественний вид був. Все обезжирив. Ну, як все полагається, як перед покраскою. В общем говоря. Краску вже розмішую. Сючки. Автомобільною буду красити. Такой емаль автомобільна, що це, що це. Растворитель шістсот сорок сім під пульверизатор. І все. Отака вона в мене ось. Бачите. Бомба. Ну, в общем говоря, будемо починати потихеньку ялозить. Так, ну, покрасю, включуся, покажу, що получилось. Так, народ, у нас все як завжди. Начали красить, пішов дощ. Ну, от цього нікуди не діться, ось набігла туча. І все, і пішов, воно вже почало капати. В общем, що я скажу? Ось очки вже отак покрасили ми. Загнав у сінник. Думаю, хай в сіннику стоїть, ще не розклеював, ніде нічого, там ще кабіну не докрасив всередині. Тут уже все докрасили. Може, вийду трохи, так буде видніше. Ну, в общем, отак це все діло получилося. Диски сіренькі.
В принципі, мене устрояло. Як, як поялозили, так поялозило. В общем, лучше, чим було в сто раз. Поэтому ото такі справи. Скажу, краски, ну, в мене пішло оце синьої, в мене пішло десь літра, не, ну, літра пішла, да, під е, пульверизатор на компресор. Літра синьої, чорної пішло три літра, і ще там не хватило. Ну, в кабіні, оночки, бачите, не хватило. Ну, це я вже куплю балончик. Воно там зверху трохи. Та тут он таке, там на двері трошки. Ну таке, он, мелочі попідкрасювати, там попідкрасювати, куплю балончик і покрасю. Оце чорної пішло три літра. І сірої в мене пішло впритик літра, там я не знаю. Ну, внутрі я прям не дуже викрашував, бачите як. Ну, покрашене то покрашене, ну не прям. В общем говоря. Оночки. Там ще, а, оночки балончиком попідкрасюю. Ну таке, скажу я. В общем, сірої, хто там буде брати, треба брати дві банки, і тоді буде красота. Ну, а так, дві банки літрових оцих бутилки растворителя, щоб розводити її. Ну, в общем говоря, якось так. Це такий у нас результат получився. Усе покрасили. Усе чітко спереді, бачите. Вон. Так вам бігло поснімаю по моторчику все викрасили. Ну то все шов і видно. Ну то таке. У нас не було там, ми не преслідували цель, щоб в ідеал його вивести як з завода. Це треба було і кабіну знімати, і вікна витягувати, все розбирати. Покрасили, щоб було приємно працювати. Уже якби не ржавий. Освіжили трохи. Нас все устроїло. Якщо ще його розбирати повністю, так це взагалі це треба коло нього і жити. Коли тоді на ньому робити, будемо так казати. Якщо оця, оця вся процедура, ось очки, ще не закончив, ще день коло нього лазить. І от день мив, оту мазуту всю поки поодмиваєш, поки те, все. День мив, заклеював, другий той же ж день клеяв, на другий день клеяв. Ну, і, в общем говоря, ось очки третій день тільки покрасили, і то не слава Богу. Ну, вже і все, дождя нема. В общем, туча ще є. Ну, ну вже Не такий. Так що, народ, ото такі справи. Стопи у нас є, будемо ставити, проводку проводити, ззаді фонарі. Все, все в нас є. Все це будемо встановлювати, робити, щоб працювало. Так що ото такі справи. Так що всім пока. Може, щось буде інтересне, зніму, покажу.